Скажіть, будь ласка, чого найбільше чекають люди, які щодня змушені вставати зранку на роботу? Ну, звичайно, що відпустки. Але що робити, коли відпустка припадає саме на таку погоду, дощову? І взагалі, яка є альтернатива пасивному пляжному відпочинку?
Особисто мені одразу на думку спадають мальовничі гори Карпати з їх дивовижною природою. Тим паче, коли серед цих гір розташовані туристичні комплекси, які дають можливість туристу поганяти на квадроциклах, поніжитись в чанах, розслабитись в цілющих ваннах і навіть порибалити.
Сьогодні, як ніколи, я захотіла екстремального відпочинку, тому що починати свою відпустку просто з лежання десь на лежаку під сонечком вже мені не цікаво. Тому я звернулася до дяді Васі, який мені обіцяв екстриму, якого в мене ще не було. Дядя Вася, розповідайте, що ж це має бути?
Дивіться по кругу, яка сьогодні погодка.
Ну, погодка, чесно кажучи, не льотна.
Погодка сьогодні, ні, для екстриму сьогодні погодка дуже підходяща.
Ага, буде спецефект.
Тому що траси, так, траси у нас сьогодні мокрі, і все буде чудово. Повірте мені, що вам сподобається. Траси у нас є різної сложності, різної протяженості, є маршрути навіть на цілий день. Тобі ж 42 кілометри в одну сторону. Значить, до гори Пікуй. Починати треба з пробного, з маленького, на годинку і так далі, тому подобне, наращувати. Слухати інструктора, і тоді все у нас виходить.
Угу. Ну, дядя Вася, давайте все-таки я почну з пробного, тому що я ще ніколи не пробувала кататися <clears throat> на таких транспортах, як ви мені запропонуєте. Мені вже дуже цікаво, що це буде. Ну, судячи з шлему і цього екіпірування, це щось буде дуже цікаве і під відкритим небом.
Екстрим – справа серйозна, і екіпірування повинно бути відповідним. Тож дядя Вася доклав максимум зусиль, аби вберегти мене від можливих травм.
Ну, Василь Я вже бачу і розумію, що це має бути і що це буде. Ну, як завжди, да. <laughs> Хотіла екстриму, отримала. Я хочу червоний.
Так.
А яка різниця між ними? Чи вони різняться тільки кольором?
Різниця між ними тільки в кольорах, а все залежить, все точно. Вони ідентичні.
Угу. Ну що, проводьте інструктаж, що, де, як сідати, з ким і так далі.
Добренько, присідайте на квадроцикл, будь ласка. Можна присідати, як вам зручно.
Це вже добре. Ага. Ну, так мені зручно буде.
Розумієте? Так точно. Присідайте, будь ласка, наперед.
А, наперед.
Так. Проінструктуємо вас по квадроциклу.
Давайте.
Значить, дивимося. Зажигання вмикається попереду.
Інструктаж провели, показали купу кнопок, важелів, які, відверто кажучи, я одразу й не запам'ятала.
Рухати квадроцикл. Нажали.
Встигла навіть налякатися, що буду сама керувати квадроциклом.
<laughs> Добре.
То
Так, я хочу кататися, але сама 100% я сьогодні не поїду, тому, значить, ви сідайте, а я за вас буду мізки інформацію.
добренько, ви сьогодні будете у мене пасажиром.
Ми чомусь зупинилися, а чому, я запитаю у дяді Васі?
Починаємо ми з людьми їхати якби спочатку чуть-чуть по асфальту, щоб вони взагалі якби почувствували, що таке газ, як руль і що таке тормоз. Потім якби починаємо потихенечку по наростаючій бездорожжя. Обратно же, щоб ми подивилися, що і як, які навички в людей. Підказуємо, зупиняємося, показуємо.
Ну, давайте, ми стільки всього повключали, мені вже не терпиться продовжити нашу подорож.
Так, ні, ну так.
А подорож виявилась динамічною. Мною трясло, підкидувало, з усіх сторін летіло болото. І от ми нарешті зупинились.
Це початок, якби,
Це початок.
нашого реального сложного маршрута.
Угу.
Ми чуть-чуть вам хочемо показати, якби, який він на самому деле.
Це ви хочете, а я вже не маю куди діватися. Добре. <laughs> Клас, давайте.
Ні-ні.
Я служив в Державній прикордонній службі, пенсіонер. У нас були поляріуси, бомбардіри, квадроцикли. І я мав змогу спробувати безпосередньо, що це таке. Ну, квадроцикл мені подобались давно, а якби можливість спробувати, що таке квадроцикли, з'явилася вже безпосередньо, працюючи тут. Найбільше мені подобається квадроцикл, значить, в тому, що проходимость його раз, по-друге, неважкість в управлінню, то, що він доволі таки легкий і дуже послушний. Куди не повернеш руль, туди він і поїде. Грязь, не грязь і так далі, тому подобне. То, що вони досить потужні, є блокировка диференціала, повний привод, понижені передачі і так далі, тому подобне. Люди, які вже їздили на квадроциклах, які мають певний опит їзди на квадроциклах, звісно, що вони хочуть, тим більше дивляться в Ютубі і так далі, тому подобне, зараз вже у нас інтернет, вони хочуть важчі траси. Люди, які приїжджають перший раз до нас, які перший раз сідають на квадроцикли, взагалі ми пропонуємо їм спочатку попробувати. От таким пробним маршрутом ми їхали, і потім уже якби на часик, на годину. Одну годину, і спочатку по асфальту, як взагалі зрозуміти, що таке квадроцикл, що таке тормоз на ньому, як він працює, газ на ньому працює. І потім вже потихеньку, як по наростаючи, чуть-чуть бездорожжя.
Ні, ну екстрим екстримом, але після цього екстриму треба й помитися. То йдемо в чан? Ой, ну я себе відчуваю просто прекрасно тут. І я вже й забула про свій екстрим, де я була, що робила. Зараз є одні враження, це тілесні, ну дуже приємно. Наша програма ж про відпустку. Приходьте і ви.
I see you across the street.
За традиціями доброї старої бані, після хорошої гарячої водички треба себе спробувати і в холодній. Не дуже хочеться, чесно вам зізнаюсь, але треба пробувати. Я пішла, ви в мене вірите, я в себе також.
А вода виявилась холоднішою, аніж я очікувала.
Чана мені виявилось замало, і адміністратор Оксана запропонувала водну процедуру, яка мала остаточно зняти всю напругу, яка накопичилась за робочий час.
Ну, після важкого робочого дня мені краще подобається от полежати в бальнеологічних ваннах. Дивіться, перед цією ванною бажано сильно не наїдатись, а також не вживати спиртні напої. Ця ванна добре розслабляє. Після процедури, наприклад, 20 хвилин або 40 хвилин, ви вже йдете відпочивати.
Зазвичай ми звикли бачити ванну у нас вдома після напруженого і робочого дня. Проте тут ванна особлива, вона дає можливість нам спробувати аж цілі два види релаксації, а саме масаж, а також лікувальні властивості води. Ну і мені ще сказали по секрету, що тут навіть можна створити особливу романтичну атмосферу. Сьогодні я зупинюся тільки на масажі і водиці. Проте, хто знає, як буде наступного разу. Чесно кажучи, єдине, що хочеться після такого релаксу, це щось смачненьке. Я сподіваюся, мене пригостять.
Так, я вас хочу пригостити нашим закарпатським чаєм на травах, який у нас зібраний, із натуральним медом.
Дякую, дуже-дуже гарна вам Галинка. Скажіть, будь ласка, багато у вас відпочиваючих?
Так, звичайно.
А переважно ці люди, де вони працюють, звідки вони до вас приїжджають?
У нас з різного віку, з різних менталітет людей приїжджає. Всім нас подобається, тому що можна відпочити і заодно оздоровитись.
Я нашел в сетях эту базу, взял семью, потому что Западная Украина славится своим чистым воздухом, хорошей природой. Ну, решили, плюнули, сказали: море, до свидания, горы вперед. И поехали семьей попробовать узнать поближе Западную Украину. Я товарищ такой, что мне надо движ.
Идти в горы, значит в горы. Идти отдыхать, ну, я не люблю, когда лежать целый день на пляже, ноги кверху и загорать. Мне лучше куда-то двигаться.
Люблю відпочивати в Карпатах на природі. Ну, чисте повітря, відношення людей тут дуже гарне в цій місцевості. Катаємося тут, на квадроциклах вон катались, ходимо на прогулянки. Ну, та відпочинок в горах можна з мінімальними коштами відпочити. Та в Карпати приїхати, я думаю, в кожного другого можна зупинитися і відпочити не гірше, ніж на тому ж морі. В Києві на дачу їздять всі. В Києві на вихідних ніхто старається не сидіти вдома.
Ще однією альтернативою літнього відпочинку є земельні ділянки, дачі і головне, що там на них вирощено. Саме з такою людиною ми сьогодні і познайомимося, з людиною, яка на своїй земельній ділянці робить справжні дива і вирощує дещо особливе.
Вадим Антонович увесь свій вільний час приділяє догляду за своєю дачею. І те, що для більшості людей здається важкою фізичною працею, для нього навпаки справжній відпочинок та задоволення.
Отже, Вадим Антонович, скажіть, будь ласка, з чого все починалося?
Починалося з гарної весни, з квітучого Ужгороду, сакура, магнолія. Я познайомився з своєю дружиною. Невдовзі ми одружилися, і батьки подарували нам оцю земельну ділянку, де вирішили побудувати дім.
Як тільки будівництво було завершено, сім'я взялася за оздоблення прибудинкової території. І вже невдовзі тут виріс справжній сад з яблуками, калиною, різними екзотичними фруктами. Час від часу Вадим Антонович не забуває тішити своїх близьких подарунками власного виробництва.
Граф Потоцький у парку Софіїв, парк Софіївка подарував своїй дружині. Я й своїй дружині не міг подарувати такий великий парк. Я вирішив їй подарувати маленький ставочок. В міру того, що можу. За один день викопаний був цей ставочок. Ну, далі камінчиками із кожної річки Закарпаття, практично із кожної, не з всіх ще, але із багатьох річок є камінці.
Я думаю, що тепер жінки, телеглядачі будуть все-таки заздрити вашій дружині, тому що не парк, але ставок також є не в кожної жінки, і ви молодець.
Ну, у багатьох чоловіків є шанс.
Да, от дослухайтесь, будь ласка.
Вадим Антонович, окрім рослин, плодів, квітів, винограду, я ще відмітила дуже цікавий агрегат у вас серед подвір'я. Скажіть, будь ласка, для кого, я навіть, ну, це не можна назвати будкою, це можна назвати повноцінним будинком. Для кого цей будиночок створений? Скажіть мені, будь ласка. Тут навіть підкова є, на щастя. Це для когось дуже такого особливого, я так розумію.
Ну, так завжди запитували мене, мабуть, у вас дуже породиста собака. Ні, собака дворняга, але дуже добрий, дуже милий пес і дуже, дуже вірний, відданий такий. Ну, йому це був бонус за його вірність.
Знаєте, Вадим Антонович, я зрозуміла, що не тільки рослини, не тільки овочі, фрукти, ви ще й винахідник до всього, чарівник. І ще дуже для мене важливим уроком стало те, що, напевно, не треба багато мати коштів, якихось ресурсів, не стільки навіть часу, скільки треба мати основне, що ви озвучили, це любов і віра в те, що все у вас вийде.
Насправді це головне. Да. Коли <clears throat> хочеш для сім'ї, для дому зробити, коли спокій, коли ти приходиш з міста, заходиш додому, відкриваєш ворота, і я вдома. І ти цар і Бог, і сонце тобі сміється, і погода будь-яка, чи дощ, чи спека, чи сніг, і завжди дуже добре.
І не треба купити собі квиток на літак, а можна просто...
Не треба ніяких літаків, тут можна політати, тут можна попід землю попідривати трошки. Тут вистачає всього. Дома дуже добре.
Ну, на цьому, я думаю, ми і завершимо, що вдома найкраще.
Найкраще.
Доволі часто, проходячи повз ту чи іншу водойму, ми помічаємо людей, які захоплено рибалять. Проте існує купа жартів, що для них риболовля – це всього лише можливість відлучитись з дому. То що ж з цього правда, а що міф?
Рибалю я десь років 57.
Чи пам'ятаєте свою саму першу рибалку?
Ну, пам'ятаю, звісно, то з дідом вийшли, ну, це було в Берегові, на Боржаві, так що пам'ятаю. Перший улов тим більше, що то крупний улов був.
Який?
Ну, сом тоді на Боржаві, коли його зміряли, 26 кілограм був.
Ого, нічого собі.
Для себе удовольствие, що людина виходить, спочиває собі спокійно. Ну, рибалка для мене просто як і хобі, і отдих. Після праці все, людина виходить, відключається всього, і для нього тільки рибалка.
Властиво й мені закортіло розслабитись і спробувати себе в якості рибалки. Саме з цим проханням я звернулася до нашого колеги, який, як виявилося, саме захоплюється риболовлею. Привіт! Привіт, Михайло!
Привіт!
Ну, знаєш, де-де, а тут я тебе не очікувала побачити. <laughs> Скажи, будь ласка,
Не повіриш, але я тебе теж не очікував тут побачити.
ти щось не дуже радісний, ей!
Ну, тому що риболовля – це дещо особисте, на мою думку. І я от коли йду рибалити, то я в першу чергу чекаю на спокій і якесь відлучення від роботи в першу чергу. І от для мене це такий ідеальний мікс. В першу чергу це якесь єднання з природою, тому що аби десь порибалити, то я завжди намагаюся подалі від людей, так, аби менше було всього. По-друге, це можливість побути в тиші, насправді, почути звуки природи. І по-третє, це якийсь азарт, знаєш, тому що щось зловиш, не зловиш. Це все-таки цікаво, і це от якісь інстинкти чоловічі, так, потрібно вбити звіра, зловити рибу, так, і нагодувати власну сім'ю.
Я так і знала.
Тому десь от це все в мені якось поєднує.
Коли ти вперше взагалі залучився до риболовлі, за яких умов це було і хто тебе, власне, залучав?
Отож, перша риболовля була, в принципі, дуже з примітивною якоюсь там палицею, звичайна ліска, линва і там якийсь нещасненький гачок. І ловили ми в дитинстві ось таких от маленьких рибок, називали ми їх, якщо не помиляюся, глушавки. Не знаю, чому глушавки, але були глушавки у нас. От, потім почав ловити форель, або пструг, як його тут називають, ну, місцеві люди. І далі вже якось от зараз в цей час я почав більше захоплюватися озерною риболовлею і більше це спінінг, ну, чи поплавок.
Ну, а яка перша наживка? На що ти ловив рибу?
Ну, от є потічок, в потічкові є каміння, і от якщо повернути один камінь, то там є такі жовті рачки, вони в будиночках, і той рачок треба було дістати, наживити його на гачок, а тоді на нього можна було зловити форель.
Це як подвійне вбивство. <laughs> Треба спочатку когось меншого вбити, щоб дуже жахливо.
Double shot. Ну, насправді, та сама наживка з-під каміння, ну, я її зараз конкретно цю не використовую, але вона є дуже ефективною, значно ефективнішою, ніж те, що можна придбати в будь-якому магазині. Ну, це з власного досвіду. В більшості випадків я ловлю рибу на тому ж черв'ячка чи на так звані опариші.
Такі біленькі, страшненькі. Якби ти їх побачила, думаю, що злякалась би.
Я зрозуміла, про що ти говориш.
Так, але є, звичайно, й альтернативи різні, це різні.
Ух ти! Я думала, що це тобі, знаєш, такий снек пообідати, поки ти ловиш якісь там горішки.
Ну, знаєш, я ще не був на риболовлі такий голодний, аби скуштувати їх, але думаю, що вони десь мають бути смачні. До речі, от ти можеш ось ці бойли понюхати на запах, і я думаю, що тобі навіть захочеться їх скуштувати. Вони настільки приємно пахнуть.
О, це точно, це як горішки якісь. Ну,
Дивись, такі насправді речі, їх просто насаджуєш на гачок, і зазвичай в них є різні такі елементи, які приваблюють рибу, різні афродизіаки і так далі. І риба відразу починає реагувати якось на них. От зараз побачиш, що відразу почнеться якийсь ну, рух нашого поплавка.
знаєш, я раніше думала, що їжа з афродизіаками, парфуми з феромонами – це для людей. Виявляється, і риби з такі романтики.
Не повіриш, але ось це і є парфуми для риби. Ось так вони виглядають. От в мене є декілька варіантів. Кожна риба має свій власний якийсь аромат, який вона найбільше їй подобається. Коли ти підійшла, я відразу зрозумів, що риболовлі вже в мене <laughs> особливо не буде. Але на риболовлі так дійсно. Особливо це стосується, наприклад, є така окрема категорія риболовів, вони називають себе карпятники. Чому так? Тому що в основному вони ловлять карпа. Причому ловлять не для того, аби його зловити і з'їсти, потім і, ну, насолоджуватися смаком, а для того, аби зловити, сфотографуватися і випустити.
Ну, знаєш, в кожного рибалки, напевно, є той улов, яким він найбільше пишається. Це зазвичай там розмах рук, і там вона така була, отакенна та риба. В тебе є такий улов, яким ти пишаєшся?
Є, і стався він досить недавно, можна сказати, декілька тижнів тому, можливо, місяць. Чому? Тому що для того, аби зловити цю рибу, я поїхав спеціально до Києва. Це риба лин. У нас її практично немає. Скільки я не ловив, вже, ну, от, не знаю, 20 років ходжу на риболовлю, я ніколи, вона мені тут не попадалася. А мій друг в Києві, він її часто ловить і він знає, де вона там є, її там значно більше тої риби. Ну, насправді, взагалі, лин – це така риба, яка вона не росте дуже великою, наскільки мені відомо, там до 3 кілограмів він може вирости, і той, якого зловив я, був десь грамів, ну, 400, можливо, 500. Ну, як добрий рибак, я маю сказати, під кілограм. <laughs> От, але я був дуже щасливий, що я його взагалі зловив, тому що це вперше в житті і це незабутні враження.
Я посиділа з тобою, послухала і вже знудилася. Я би не змогла сидіти по 2-3 дні, вичікуючи якусь рибку. Скажи, будь ласка, у нас є надія сьогодні когось зловити?
Ну, ти зможеш хоча б півгодини просто помовчати і побути в тиші, послухати пташечок, подивитися на небо і на це чудове озеро.
Ти мені обіцяєш велику рибу чи таку собі?
Я тобі обіцяю, що якщо півгодини ми посидимо, то щось ми маємо зловити точно.
Відлік пішов, я мовчу.
Я рибу зловила! Я її відпущу, обіцяю, я її відпущу.
Як справжні карпятники, правда, ну трохи менше у нас карп, ніж карпятники зазвичай ловлять, але ми робимо таке фото на пам'ять.
На тебе все одно більше рибка, ніж у мене.
Трішечки так, разів в 100.
Ну, це справедливо, тому що в мене перша рибалка, у тебе вже сота.
Так, може так і є. Але тобі сподобалось взагалі?
У мене враження взагалі неймовірні. Я ж зловила рибу першу в своєму житті.
Безсумнівно, ми вам показали лише кілька альтернатив натомість пасивного пляжного відпочинку. Звичайно, що варіантів є ще величезне різноманіття. Взяти хоча б похід по гриби. Але про це наступного разу.